Доброго дня! Перед вами багатофункційний інструмент Dremel три тисячі в комплектації з чемоданчиком. Ну, я показую, що йде в комплекті. Звісно, воно запаковано. Так, ну, сам інструмент, котрий легко виймається. Вал. Інструмент сам прорезиновий, дуже приємно його тримати, є фіксація, є регулювання обертів. Досить тихо працює. Ну, звичайно, на високих оборотах сильніше його чути. Ось такий приємний інструмент прослужить вам вірою правдою, як мінімум два роки, на які надається гарантія. Ну ось і все. Купляйте Dremel, гарантія забезпечує Bosch. Всього найкращого.